Путін, звичайно, хотів би цю територію отримати без подальших жертв. Але тут є кілька питань відразу. А як взагалі виглядатиме ситуація з української точки зору, якщо наші війська будуть залишати ці міста і селища, які вони обороняють від ворога, навіть не четвертий, а вже одинадцятий рік? Адже я вам напам'ятаю, хочу нагадати, що російські диверсанти, всі ці бандити Стрілкова, вся ця наволоч, вони були у Краматорську, у Слов'янську. Зі Слов'янська взагалі починався марш російської мерзоти на українську землю. Там був цей народний мер, там була вся ця фігня, яка потім розвернеться у повномасштабну російсько-українську війну, війну без кінця і без краю. Але тоді росіяни вірили, що вони зможуть знищити українську державу тільки за допомогою диверсантів. А потім, як бачите, побачили, що потрібні піхотинці, танки, дрони, ракети і весь їхній військовий потенціал, який з того часу весь спрямований на знищення української держави, на вбиття мирних українців.